Творчість Мосевича Олексія та Анастасії. Блог Poems by Alex and Anna Mosevych. Мосевич Олексій. Це наша гордість, наша слава. Це наша гордість, наша слава. Це внуки справжніх козаків. Увіковічить їх держава. Вони прославили батьків, але батьки за ними плачуть. Вони вмиваються слізьми, бо вже ніколи не побачать порогу рідного сини. Там було пекло, смерть, відвага, любов живих до мертвих і тепер до сотні в нас повага за те, що ми усі живі. Небесна сотня. Боже, де ти? Якщо ти є, то озовись, на кого залишились діти? Прокинься, Господи, проснись! Поглянь на землю, як страждають народи, що тепер раби. І подивись на Україну, бо тут загинули сини. Це не раби, це вільні люди, які зустріли свою долю. Та ти й так знаєш, бо ти всюди, але чи була твоя воля на те, щоб помирали люди, щоб страждали матері? Я вірю, справедливість буде так, як на небі, на землі. І все ж таки воскресне Україна. Вона підніметься і стане на весь зріст. Бо ти, любов, у тобі правди сила. Ти написав для Всесвіту весь зміст. Я вже не вірю, я це просто знаю, що ти змилосердишся і прийдеш, і створиш хоча б в нас куточок раю, і завжди з нами, Господи, будеш. Дякую за увагу. Це був вірш «Це наша гордість, наша слава». Написаний Мосевичем Олексієм, опублікований 29 квітня 2014 року.